Росія готує наступ на Харківську і Сумську області. Кремль має плани взяття Харкова і Сум, але Україна не знає, чи здатні росіяни їх реалізувати. Заступник голови розвідки Скібіцький і командувач сухопутними військами ЗСУ Олександр Павлюк порізно дали інтерв'ю британським ЗМІ, які наробили багато шуму. Тим часом у іншій західній пресі один за одним виринають повідомлення про можливі переговори. Розбираємо та аналізуємо усе це у нашому експлейнері. Отже, нарешті з нами почали говорити чесно. Українські можновладці зробили низку доволі резонансних заяв щодо війни і ситуації на фронті. І що цікаво, заяви ці лунали не в ефірі телемарафону «Єдині новини», а в британській пресі. Павлюк і Скібіцький вирішили описати реальний стан речей виданням The Times і The Economist відповідно. Заяви куди реалістичніші, ніж торішні обіцянки про каву з коньяком улітку в Криму. Я не бачу можливості для України виграти війну на полі бою. Такі війни закінчуються перемовинами. Це заява Скібіцького виданню The Economist. Далі коротко інші його тези. Змістовні мирні переговори можуть початися не раніше, ніж у 2025-му. Україна зараз на межі, зараз важко як ніколи. Росіяни завжди знали, що квітень і травень будуть для нас важкими, оскільки у нас немає зброї. Путін спочатку продовжить реалізацію плану окупації Донеччини і Луганщини. Росія готується до наступу навколо Харківщини і Сумщини. Наступ росіян почнеться у кінці травня, на початку червня. І втрата Часового Яру, ймовірно, лише питання часу. І вона до того ж відкриє шлях до останніх великих міст Донецької області. Також Скібіцький заявив, що армія Росії отримала наказ узяти щось до 9 травня, або, якщо це не вдасться, до візиту Путіна до Пекіна. Це на тиждень пізніше. Ну і нарешті головне, Україна не зможе виграти війну тільки на полі бою, навіть якщо ми зможемо відкинути росіян назад до кордонів, що вже дуже примарно, це не припинить війну. Такі війни закінчуються тільки перемовинами, каже Скібіцький. І ще він розповів про російський тришаровий план дестабілізації України. Головний фактор військовий, мовляв, пройдуть тижні, перш ніж допомога зі Штатів надійде до фронту. Ну і те навряд чи вона зможе зрівняти наші шанси порівняно із запасами снарядів у росіян і кабів також. Другий фактор – це дезінформаційна кампанія, спрямована на підрив української мобілізації та політичної легітимності Зеленського, чий президентський термін, нагадую, номінально закінчується 20 травня. Третім фактором, зі слів Скібіцького, є невпинна кампанія Росії з міжнародної ізоляції України. Зобов'язання НАТО щодо захисту усіх членів Альянсу можуть виявитися малозначущими на практиці. Росіяни захоплять країни Балтії за 7 днів, а час реакції НАТО – 10 днів, пояснює Скібіцький. З його слів, задача Заходу нині – це збільшити оборонне виробництво. Цитую, «Україна дала Європі багаторічну фору, усунувши безпосередню загрозу з боку Росії як мінімум на десятиліття». Однак, за його словами, питання полягає у тому, чи віддячить Європа нам за це, залишивши Україну у грі.
А от Олександр Павлюк сказав The Times, що Росія має плани узяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, чи можуть росіяни їх реалізувати. Командувач сухопутними військами стверджує, що цілі окупантів на цей рік – це повна окупація Донеччини і Луганщини, і якщо вдасться, то ще й Запорізької області. Пакет допомоги від США разом із підтримкою ЄС може дати Україні стратегічну ініціативу. Росіяни мають перевагу в артилерії і у повітрі у співвідношенні 10 до 1. І до кінця цього року вони хочуть мобілізувати іще близько 300 тисяч солдатів. Безпілотники ж нині вбивають більше бійців з обох сторін, ніж будь-яка інша зброя, і це змусило обидві сторони відійти від руху батальйонами чи навіть ротами. Не можна порівнювати війну 22-го року з тією, яку ми маємо зараз. Це дві абсолютно різні війни. Кінець війни відбудеться через технологічну перевагу та реальну ізоляцію Росії. Ну а тим часом країни G7 припинили обговорювати питання конфіскації активів росіян. Як пише Financial Times, паралельно розглядають варіант їх повернення Росії в обмін на їх відмову від окупованих українських територій. Пишуть, що таку вимогу нібито може висунути навіть сама Росія на мирних перемовинах. Повідомляється, що на зустрічі міністрів фінансів G7 США наполягали на конфіскації активів росіян, а от європейці були проти. Також обговорювалася можливість використання резервів Росії як застави для залучення кредиту Україні, але її не підтримали. Відомо, що США пропонують виділити 50 мільярдів євро як кредит чи облігації, забезпечені майбутніми прибутками від активів. Ну і новий пакет американської військової допомоги дав Путіну зрозуміти, що принаймні у цьому році він Україну не переможе, пише у колонці для Bloomberg почесний професор американського університету Джона Гопкінса Гел Брендс. Однак поки що Путін усе ж сподівається дочекатися часу, коли західна підтримка України ослабне, і приводи для цього у нього є, пише автор. Нової допомоги недостатньо, аби перемогти Росію, а наступних таких пакетів навряд чи буде багато, та й діставатимуться вони Києву нелегко, особливо якщо Трамп переможе на виборах. Голова розвідки США Авріл Гейнс прогнозує агресивну тактику Росії в Україні у найближчий час, бо внутрішні і міжнародні події розвиваються на користь Кремля. Так, директорка національної розвідки США зазначила також, що Росія посилила удари по інфраструктурі України, аби перешкодити Києву переміщати озброєння і війська, уповільнити оборонне виробництво і змусити його розглянути можливість перемовин. Вона, однак, зауважила, що ця агресивна тактика наймовірніше триватиме і війна навряд чи закінчиться скоро. Росія вказує на готовність розпочати перемовини з Києвом і з Вашингтоном теж щодо майбутнього України, але навряд чи Москва буде готова до значних поступок, заявила Авріл Гейнс.
Слідом за нею те саме фактично повторює і The Financial Times: дедалі більша мілітаризація російської економіки значно ускладнює будь-які зусилля щодо припинення війни в Україні. Всупереч очікуванням, що санкції завадять здатності Росії воювати, привід економічного колапсу підштовхує Кремль подвоїти мілітаризацію і шукати подальшої конфронтації, навіть якщо агресія зайде у глухий кут. Тим часом у Білому домі не бачать готовності Китаю пристати на українську формулу миру. Джона Кірбі попросили прокоментувати можливість участі Пекіна у глобальному саміті миру, який, як відомо, очікується у Швейцарії у середині червня. Він сказав, що не бачить від КНР кроків у цьому напрямку, тому США продовжуватимуть надавати Україні допомогу для ведення бойових дій. Глобальний саміт миру пройде у Швейцарії 15-16 червня. Запрошені 160 делегацій з усього світу, серед них країни G7, G20, ЄС, БРІКС, три міжнародні організації – це ООН, ОБСЄ і Рада Європи. І за останніми даними на саміт прибудуть загалом понад 100 делегацій. Мета саміту – напрацювати спільну позицію щодо миру між Росією і Україною, і уже після спільного напрацювання сценарій будуть втілювати із залученням росіян. Ну а далі, якщо росіяни знову відмовляться, це буде уже інша історія, адже московити відмовлять не Україні уже, а більшості країн світу, яким ця агресія достатньо набридла. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати інші формати на Ютубі.